Вітаю всіх! Пропоную вам такий розклад, що має бути, чого не оминути до кінця цього тижня, шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, коротко про головне, як завжди. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. І так, перший варіант, що у вас має бути? Ну, трійка мечів говорить про те, що, можливо, у вас буде це розбите серце, говорить про те, що або ви, можливо, вас буде турбувати серце, і вам це не варто ігнорувати, а краще звертатися за консультацією, можливо, навіть за лікуванням. Також, можливо, ви отримаєте якісь неприємні звістки, або у вас будуть неприємні розмови. Тобто ви будете переживати якесь внутрішнє напруження або хвилювання. Також, можливо, якісь зміни у ваших планах будуть, і вам варто звертати увагу на те, як ви будете оформлювати папери, документи, тому що, можливо, десь можете припуститися помилок. Можливо, для вас надійде певна інформація, яка вам не сподобається, тож будьте готові до того, що ви почуєте те, що викличе у вас хвилювання. І ваші дії повинні бути обмірковані і прораховані. Можливо, вам доведеться з кимось розлучитися або зіткнутися з неприємною інформацією. А тому зосередьтеся на головному, не розпилюйтеся, цінуйте себе і бережіть своє здоров'я. Другий варіант до кінця тижня, що у вас має бути? Ну, по другому варіанту у вас, можливо, ви дещо втратите свій шанс на покращення фінансового стану. Або, можливо, якихось нових починань. Щось у вас виникнуть якісь перепони, затримки. Можливо, через те, що ви дійсно не побачили свого шанса і його пропустили. А можливо, через те, що ви щось робили, але то було не своєчасно. Ще, можливо, у вас плани зруйнуються, або виникнуть якісь перепони, або неочікувані витрати. Все це може бути наслідком того, що ви неправильно використовуєте свої ресурси. Також, можливо, вам дещо будуть затримувати ваші виплати, хто що очікує. Можете зіткнутися із певними корупційними діями, махінаціями, а також із проблемами із здоров'ям, а тому це не варто ігнорувати.
Вам, знаєте, ви, можливо, занадто заматеріалізовані, і це приводить вас до певних труднощів. І все могло б іти або йде у вас не так, як вам би хотілося. Тому утримайтеся від зайвих витрат і почніть економити саме на цьому тижні. Тому що це не кращий час для того, щоб ви могли отримати ту суму, яка, яку б ви хотіли отримати. І зараз у вас не кращий час для того, щоб ви заключали якісь контракти, договори, тому що все може виявитися або фальшивим, або щось там не спрацює, результатом будете незадоволені. І перед тим, як ви маєте приймати якісь рішення, то обов'язково все виважуйте і обмірковуйте. І третій варіант. У вас що має бути, чого не обминути? Четвірка жезлів. По третьому варіанту у вас будуть такі приємні події, де у вас, можливо, в когось у родині там або святкування має бути, або, можливо, ви відчуєте свою певну стабільність, яка вам буде давати підтримку, щоб ви далі могли діяти. І ще, можливо, у вас будуть такі ситуації, коли ви зможете щось для себе визначити. Ну, тобто те, що ви будете отримувати якісь перші результати, або, можливо, у вас щось стабілізується. У стосунках у вас все буде гаразд, все так, як і, ну, як повинно воно бути. Також, якщо ви будете діяти, то це повинно бути у певних рамках або межах. Хтось, можливо, буде відпочивати, у відпустку піде, можливо, хтось буде знаходитися у приємній компанії, щось святкувати. Можливо, якщо це робоче питання, то ви зможете заключити юридичне, ну, не заключити, а юридично оформити папери, або отримаєте якісь папери, документи. Можливо, хтось буде заключувати договори. Тож у вас прийшов час трішки розслабитися і отримати задоволення від тих зусиль, що ви приклали раніше. Цей результат вам потрібно закріпити. Ну, тобто, хтось, можливо, купить яку, якийсь там тортик, можливо, цукерочки, і з чаєм будете насолоджуватися плодами свого, своєї праці. Тобто, щоб цей день у вас не пройшов даремно, вам потрібно його, ну, провести так, щоб ви запам'ятали самі приємні моменти цього дня. От такі у нас були відповіді, чого, що має бути і чого вам не оминути до кінця цього тижня.